Ну що, ви готові побачити нереально красивого гриба? Ви це бачите? Якщо ні, то я підійду трошки ближче, щоб ви побачили, які це гриби я знайшов. Що ж, нарешті та купа, яку я цілий день шукав, знайшов зразу десять грибів. Просто шикарна знахідка, зразу їх я нарахував чотири або п'ять. Зараз будемо дивитися, дивіться, яка краса. Плюс три такі велетні. Ну, це вже щось, це вже щось. Вітаю всіх любителів грибалки. Ви на каналі Файні Гриби Карпат. Вибрався сьогодні в гори по білі грибочки. Ось така красота. Трошки ще пасмурно, хмарно сьогодні, бо дощило вчора цілий день. Сьогодні начебто передають хорошу погоду. І я думаю, та йду подивлюся білі гриби. Тому що дощило. Ось який ліс у нас тут. Ну, як ліс тут вирубали трошки, але ось там наверху хороший ліс, де ростуть білі грибочки. Думаю, йду сьогодні, бо треба йти дивитися. Так, зайшов на таку відкриту полянку сонячну. Думав, грибів буде повно тут, тому що декілька днів я вже тут не був. Але я помилявся, бо грибів тут всього-навсього лише три ось такі молоденькі мені попалися. Ой, чотири буде. Буде чотири, бо, дивіться, побачив щойно ще одного, цього не бачив. Ну, чотири. Ну, малесенькі, що сказати, але гарні на мариновку якраз підуть. Так, де той наш третій? Ну, хоча б не дарма прийшов сюди. Чотири грибочки, то теж добре. Так, уже у нас ось такі три. І десь наш четвертий, він трошки далі був, бо я походив тут ось по цій поляні, подивився, грибочки, але їх мало, мало. Ось такий ще один стоїть. Ну, вони гарні, тут слів нема, але їх треба б більше трошки. Такі чотири. Тут ще є ось два малюсінькі, але їх чіпати не будемо. Залишимо тут. Що ж, нарешті та купа, яку я цілий день шукав, знайшов зразу десять грибів. Ну, не зразу, а так тут походив через дорогу від тої полянки, де знайшов чотири маленькі. Е, перейшов через дорогу і знайшов там декілька грибів, почав ходити і роздивлятися. Нарахував їх, друзі, аж цілих десять. Ну, це просто супер. одинадцять буде. Буде одинадцять, бо щойно під ногами помітив іще одного е, гриба. Ну, Це просто полювання казкове, я б так сказав. Ось такий не дуже гарний грибочок, який сильно в такому заваленому кущі виріс. Ось це в нас буде третій. Так, трошки треба буде походити по, за ними, бо вони не всі в купці ростуть. Як я і сказав, що вони тут розкидані. Але я думаю, нічого страшного. Трошки відео затягнемо, але зато є на що подивитися. Так, потім у нас, дивіться, цей буде у нас четвертий білий грибочок біля пня виріс. Ось такий. Це в такому ось лісі. Гарно. Четвертий. Цей у нас буде п'ятий. Він, дивіться, ага, його під'їли вже все. Йому під'їли ніжку. І тут разом з ним шостий грибочок. Молоденький. М-м. Це вже в нас плюс три також. До цих трьох. І це вже шість. Шість грибів. Так, семий у нас гриб. Ось виріс тут. Під таким здоровим буком виріс такий здоровий гарний грибок. Ось він. Біленький ще навіть. Ну, все супер. Так, потім. Це в нас був сьомий. Де ж вони в нас? Далі восьмий, ось він. Восьмий наш грибочок. Ну, гарні гриби, що сказати. Цьому коріння прийдеться відірвати, бо він там застряв трошки. Так, це в нас дев'ятий, так? Ось він дев'ятий. Це знов плюс три. Так, давайте там поставимо. Ось тут поки що. Три. Далі в нас, дивіться. Подивимося, що з цим. Ну, та ж ситуація, його з'їли. Ну, це, такого гриба брати не буду, тому що, дивіться, він абсолютно червивий також. Весь. А ось біля нього ще один гриб. Дивимося, що з цим грибом. Також його під'їли. Ну, ці безпощадні лісні мешканці з'їдають гриби. Подивимося, чи він хоч чистий. Так, трошки відірвемо. Ні. Дивіться, такого гриба нема сенсу брати. Ось, про що я й говорю, що треба дивитися, не брати все підряд, а роздивлятися. Тому я завжди люблю надрізати гриби.
Подивитися, чи варто його брати, чи ні, бо з лісу дорога далека додому і не хочеться лишній раз нести лишній вантаж. Ось так. Ну, хіба не лайк за такі гриби? Як бачите, вони всі такі з витягнутими ножками. З-під листа виходили. Не таких бочечок. Бочечок дуже мало сьогодні. Але гриби топові. Так, дивіться, ці гриби тут я й не чіпав. Дивлюся, щось, щось підозріло пробивається крізь листя. А там ось така знахідка. Такий гриб, який не мав сили вибратися скрізь корені дерев, і його ось так скрутило. Ха-ха, цікава знахідка. Коли сказав, шукаємо молоденьких, то не думав, що так зразу буде гриб, бо того викинув ось там під тим малим бучком, перейшов таку дорогу і ось тут такий гриб мене чекає. Справжній гарнючий такий, ось який. Ну, як гарнючий. Ви мені потім тим будете писати, у тебе кожний гарнючий. Так, у мене кожний гарнючий, бо гриби симпатичні, що йому не так. Він суперський гриб. Ну, зараз слимачків геть повідбираю, почищу і буде супер. Просто шикарна знахідка, зразу їх я нарахував чотири або п'ять. Зараз будемо дивитися, дивіться, яка краса. Це справжня краса. Ось. Грибок, що треба. Один. Йдемо далі. Ага, бачу вже, що їх буде тільки чотири, але е, один дуже у поганому стані. Тому, напевно, залишиться гарних тільки три. Ну, які, дивіться, тулубанчики. Ось такі красунчики. Ось так ростуть. Там, бачите, ще один. Ну, це не білі, це не білі. Той. А ось тут іще білий є. Ну, але, ну, це білий або ні. Так, білий, але цього викидаємо. Цього викидаємо, тому що він вже геть у поганому стані. Ну, а цей буде, напевно, хороший. Так. Зараз його витягнемо. Опа. Він так між гілками виріс. Ну так, цей хороший, я вже бачу. Ну як хороший, кореня майже немає, але шапочка більш-менш буде, що з неї вирізати. І в мене ось плюс три такі велетні. Ну, це вже щось, це вже щось. Ну що, ви готові побачити нереально красивого гриба? Тоді тримайте. Ось він. Справжня бочечка.
яких дуже мало я знаходжу. Сьогодні таких грибів декілька всього знайшов. Інші всі такі більш-менш переросші, великі, з довгим корінням, а це ось гарний такий. Прямо як в ялинковому лісі, але ні. Ось в такому молоденькому бучнику я його знайшов. Якби ж то так білі росли, як ці. Ось їх скільки. Тут, тут, тут. Потім тут один, там два. І так по всьому лісу їх безліч. А інколи здалека ви дивите і думаєте, о, білий гриб, біжу, як скажений, прибігаю, а то не білий. І таке буває. Ви це бачите? Якщо ні, то я підійду трошки ближче, щоб ви побачили, які це гриби я знайшов. Ось які тулубанчики, подивіться. Подивіться. Тільки на цих красенів. І це все в рядок так, якби під ниточку їх тут насадили. Я в шоці, друзі. Ну це однозначно підписка і лайк на канал, тому що... Подивіться, просто подивіться. Давайте зірвемо цього зразу. Ох, ну це гриб. Це гриб на мільйон. Я це вам говорю стовідсотково. Дуже важко в нашому лісі знайти таких красенів, що вони мене, звичайно, порадували, аж адреналін піднявся. Бо гриби є, грибів є досить. Не так, щоб масово, але я сьогодні назбирав їх уже вдосталь і продовжую збирати. Ну, бо є, є що збирати, є що знаходити. Грибників не побачив жодного. Хоча вчора і падав дощ, грибників я не побачив. Ну це коренюка просто здоровень. Я не знаю. Я не знаю, друзі. Це просто пушка. Ось така краса. Лайк, підписка, обов'язково підписка. Пишіть коменти, що ви думаєте про таку грибалку. Ух, тому що я просто в захваті. Шукаю далі. Так, щойно пересікся з грибниками, зустрів. Троє грибників ходять. Вони назбирали, звичайно, набагато менше, ніж я. І це я йду вже за ними. І дивіться. Ось такого білячка біля дороги прямо вони не побачили. Ось дорога. Такий білячок не знайшли. Іду дивитися тут іще по своїх місцях, де знаю, що білі грибочки ростуть. І буду переходити в іншу місцевість. Тоді ж, тому що, ну, як не як, але гриби Мої, можливо, всі не знайшли, але щось та й вибрали. Ось так. Той грибочок, що вам показував, знайшов на дорозі. Ще два знайшов, зустрів ще одного грибника. Він також назбирав мало, а в мене ще одна знахідка ось така. Чудовий білий гриб, ще один суперський. І в мене вже зараз до моєї купи ще плюс чотири гриби. Ось така краса. Геть захекався, тому що піднімаюся помалу уверх. Ось так. Так, знахідочка. Перейшов я в нову місцевість. Не знаю, будуть тут гриби чи ні. Поки що це перша знахідка. А зараз будемо дивитися. Ой, який гарний білий. Подивіться. Ух, це да. Це грибок. Зверху він такий не показався мені аж дуже симпатичний, а знизу ну дуже гарний. Ось ця м'якоть, скільки комашок. Ха. Нічого, все відчистимо, буде супер. Шукаємо далі, потроху будемо спускатися, але ще півгодинки, годинку, можливо, пошукаю. Ось як красується під берізками білий грибочок. Молодий, молодий, ох який. Чотенький, чотенький. Ось такі красені, бачите, ростуть уже тут під цими берізками. Ну, шукаємо далі, можливо, буде тут грибна якась поляна. Не впевнений, але спробувати варто. Отримую сто п'ятсот питань по мухоморах. Дивіться, мухомори ростуть, ось вони. Вони ростуть, але вони ще маленькі. Ось так, щоб ви знали. Два тижні, швидше ніж через два тижні, е, сухих мухоморів в наявності не буде. Е, якщо хвиля вистрибне після цього дощу, то можливо через тиждень. Ось так. Ну що, потроху починаю спускатися вниз, і на шляху мене чекає ось такий білий грибочок. Коли піднімався, його не бачив. Ну, тут велика місцевість така, що не побачиш всі, тому я ходжу так такими е, тропинками, ось такими лісовими стежками, що йдуть все на спад, на спад, на спад, і так потроху йду вниз, спускаюся і шукаю білі гриби паралельно. Ось так. Ну що, торба грибів є, несу потроху додому. Спускаюся, хвилин п'ятнадцять-двадцять я буду вже внизу, там вже звідти легше піде. Е, як вам такий похід, напишіть у коментарях. Як на мене, похід видався дуже вдалий, тому чекаю на ваші коментарі. Всім гарного дня і до побачення.